Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у відео я пропоную відправитись у гості до мешканців ферми. Спробуй за допомогою тіні дізнатись, хто мешкає на фермі. Хто це? Так, це півень. А це хто? Вірно, це кролик. А це хто? Це корова. А чи знаєш ти, хто це? Це порося. Молодець, ти за тінню впізнав всіх мешканців ферми. А тепер давай з ними пограємо. Скажи мені, де півень? Так, півень на паркані. А де кролик? Кролик під кущем. А де корова? Правильно, корова за деревом. А де порося? Порося в калюжі. Ой, подивись, здається, хтось зник. Кого не стало? Так, не стало порося. І знов хтось сховався. Кого не стало? Так, не стало кролика. А зараз кого не стало? Так, не стало порося та півня. А зараз кого не стало? Так, не стало порося та півня. Подивись, хтось знов зник. Так, зникли півень, кролик та корова. Цікаво, куди вони зникли? Ось вони всі. А нам час повертатися додому. Чи сподобалась тобі подорож до ферми? Зустрінемось у нових відео. Пока-пока!